Мы готовы пригласить следующую пару. Это Аняня, -Аня, это, это вы. Мы вас приветствуем. Здравствуйте. Здравствуйте. Аняня — А няня – одесит нігарійського походження, закоханий в Україну. Зміг полонити своїм голосом наставник поетів. Я пішов в Тамарі, Ну, я не знаю, я просто если, якщо можна так говорити. Хочу пригласить выступить вместе виступити вами. Это з вами. Єлена. Олена навіть мріяти не могла, що її голос підкорить одразу трьох тренерів, яких раніше вона бачила лише по телевізору. Есть большая гармония. Я слушала вас своим сердцем. Невероятно. Сережа Это... влюблен. Я уже влюблен. чувствую. <свят> Слава! Я просто намеренно убью. <свят> С этого все начинается. Я пойду к Тамаре гварцетели <свят> Тренер должен быть таким спокойным, опытным, знающим, хорошим человеком. И это будет украинская песня «Ой, ходит сон». Она была в шоке. Я тоже был в шоке. Сначала было так тяжело, но там женский голос и слова я ничего не понял вообще. У меня такие глазищи, я себе думала, что это будет. Они, конечно, боятся вот этого эксперимента. For... Хочется оставаться подольше в этом проекте. Здесь нужно действительно вот спеть очень красиво, поразить всех. Для меня это как лестница, ну, которую я могу понимать на такой уровень. Которі люди в мір можуть мене увидеть унікальний голос і самої нігерії аня проти дівчини, яка івом зворушує до сліз Олена Толстоногова. Розпочато. you Браво, Оленочка, Аняня, Ви дійсно виконали таку колескову, ми улюбили колескову. Зрештою, були таким одним цілим. День і ніч. Ну що ж Святослав, одразу, напевно, хочеться почути тебе. Кажучи, просто хочу подякувати Тамарі за номер. Для мене це кращий номер, який я чув. Дякую. Нет, нет нет было. слов, э, очень аккуратно, воздушно, трогательно, с, с любовью, с большой. Э, Аняня, на украинском э, это, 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 Просто это, трогательно. <laughs> Невероятно. И, Алена, это, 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 так осторожно. Я себя это, на мысль, что я я вот так это, у меня поднялись брови, я сидела так, в шоке. А я думала, так что само лично, Колескова, а колеско, нить да. и зерки. <связываем> Правда, да. Аня? Действительно, э, вы так владели голосом, настолько душевно, настолько вы в тех словах делали акцент, в которых нужно, не более, не менее, и э, так трогательно пели. Спасибо вам большое, и вы, действительно мне очень понравились, спасибо. Спасибо, Аня. Тамар, ну колысковица зазвучает монотонно, можно и трохи нудно, але вы не дали нам заснуть. Алена, Аняня, вы были потрясающие. Я вами горжусь. Спасибо вам большое. Я думаю, что зал поддержит. Пожалуйста. <плодисменты> Если для Алены это органика, Аняня, я думаю, что сейчас так проникся, он с таким трепетом, исполнял И э, это было и колыбельно, и в ней был какой-то э, плач, в ней э, было какое-то переосмысление жизни вообще человеческой. Таким красивым, обволакивающим э, голосом э, Алена э, вступила. Это было и э, такое материнское, женское, э, девичье, э, вот в этом, во всем. Просто вы потрясающие. Спасибо вам. Надзвичайно складний вибір. Оленочка, аня. -ня. Два улюбленці, але вибір потрібно зробити. Хто залишається з нами? Девочі да, <говорит> дуже складно. Остається Аняня. Аняня переможе переможець цього двобою. Вітаємо! Ти <говорит> наш сон коло вікон. Ось переможець! Поздравляю. Вітаю. Я, звісно, благодарю колоскую за цю можливість. Біля мене Оленочка і тримтить, як болинка. правда. Я оголошую крадіжку. А що тут думати? Ливий, трохи недовірливий Святослава Карчу. Обрав свою команду. Олен... Оленочка зі Святославом тепер разом. Це не може не тішити. Дякую. І Тамара душа спокійна. Такі руки надійні. Вітала. Дякую, вітаємо Оленку. Браво. Дякую, Святослав. Я вже думала, все, все, конець я думала. Спасибо, Спасибо, yeah, спасибо, yeah, спасибо yeah. Да, Слава Боже, спасибо нашому. Вот ці два человека, вони достойні залишитися в шоу, і Алені, може, сьогодні повезло більше, тому що вона подавалася. Ні, насправді, я хочу вам признатись чесно. Я розумію, що далі могло бути ну, ще декілька сильних номерів, але номер був такий, що я б вибрав будь-кого, кого Тамара би не вибрала. Не вибрала. На те, що це сталося. Всі наші наставники мають свої команді, учасників, яких можливо недооцінили конкуренти. Це крадіжок більше не буде. Наступного тижня на вас чекає новий розділ «Голос України. Перезавантаження. Це етап нокаутів, коли Вновь будуть пари, але на цей раз кожен буде під свою пісню. А вибрав он сам. Половина учасників зійде з дистанції назавжди. Мені хочеться плакати. В мене нутворашки по шкірі не пішли. А могли Нельзя такое делать. Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників. По какої причині ти поставили хмісця? Хіба я роблю вже ті стандартні речі? Тобі обирати хто із учасників Сергія Лазарева припуститься на сцені фатальної помилки. Є речі, які нельзя делать на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? А тут я би мала представити Тамару Верцетелі, але як бачите, її крісло порожнє? Зустрінемося наступної неділі. Хоч я уйду, Сережа.